Наталя прийшла на Алею Слави, аби вшанувати пам'ять про свого полеглого сина, військовослужбовця Олега Алієва. Каже, він загинув місяць тому при виконанні бойового завдання на Донеччині. Йому було двадцять шість. Згадує останню розмову.
Збирався вже додому, речі були зібрані, але його попросили ще сходити на одне завдання. Я зрозуміла, що щось не так, тому, тому що він сказав, що я не буду на зв'язку три дні. Думала, що це буде останнє. Я попросила його, щоб він беріг себе дуже.
Людмила згадує, в дві тисячі двадцять другому році її чоловіка цивільного забрали в полон російські військові під час окупації Кінбурнської коси. Після цього до українського війська доєднався її син.
Він сказав, піду за тата, помститися мені треба. Коли зірвали Каховську ГЕС, він останній раз мені позвонив сьомого числа, і ми ж на Кінбурнській косі, він: мамочка, не дуже переживай, косу не зальє, вас не затопить, не переживай. І це був його останній дзвінок, дев'ятого числа він загинув.
Вечір пам'яті організували представниці відокремленого підрозділу матерів і дружин захисників України в Миколаївській області.
Вони в нашому серці і в думках постійно. Але е, сьогодні такий особливий день, і ми зібралися ввечері запалити лампадки, покласти квіти.
До заходу долучилися приблизно сто людей, повідомила інспекторка сектору превентивної комунікації Алла Ткаченко. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.